А це на ваших очах Дубовський рожевий, це щеплення на ер ер сто один чотирнадцять. Все в природньому стані, все як є, пошкоджене птицею, тобто ну, нічого не прибрав, бо не вистачало часу. Значить, які переваги в Дубовського рожевого над Гамлетом? Як би там хто не казав, але Дубовський все-таки має одну з найвищих товарностей. Ось я був в багатьох теплич, теплицях в закритому ґрунті, коли заходиш, там безліч сортів, є перцовий червоний, там є преображення, є лівія, все що завгодно. Дубовський рожевий виділяється дуже ефектно, дуже, от просто він найцікавіший і по формі ягоди, і по кольору, і по розміру ягоди. Він на висоті. Того конкурувати з Дубовським дуже складно. Все-таки його оцей <laughs> загальний вид, ну, тут коментарів дуже мало. Смак у нього простенький, гармонійний, він непоганий, просто він, скажімо так, м'ясиста м'якоть, непоганий цукор. Якщо зробити легенький недогруз, то може бути навіть і хруст в ягоді. Ягода грамів шістнадцять-вісімнадцять. Окремі доходили в мене до двадцяти грамів. Красива ягода, ви бачите. Вона і за розміром ефектна, і взагалі супер. Якщо подивитися тут на структуру грони, я вам гарантію даю, що жодної підтріснувшої ягоди тут не знайдете. Але це в нас не було дощиків. Коли б були дощики, мінімальний тріск був би на ньому присутній. Цей тріск не є критичним, тобто це не такий тріск, який був би там на Оскару чи на бананових ніжках, які стали просто проблемою в окремі роки, коли поливали дощі. Тут тріск такий, з яким можна працювати, він не є критичний і весь врожай він не пошкоджує. Тобто він нормальний, скажімо так. Дубовський рожевий також має ранній або ж такий легенько ранньо-середній термін достигання, дуже великі грона. Грона можна частково укорочувати, як і на Гамлеті я робив для більш раннього визрівання, дружного визрівання ягоди. Колір такий рожево-червоний, дуже ефектний. Ягоди просто тут вражають. Ну, Дубовський уже, мабуть, в рекомендаціях не, не требує якісь, якоїсь уваги. Дуже красивий, ефектний. В закритому ґрунті працює просто ідеально. В відкритому ґрунті єдина проблема, яку він може створювати, це страх розтріскування під час сильних опадів. Того дивіться, хто може працювати з ним, хто боїться тріску, ну, краще заведіть Гамлет. Дубовський, на мій погляд, залишається лідером по товарності. Ось в такому навантаженні тут також частково вже вирізався, але чудово тяне і показує найвищі показники товарності. Дубовський рожевий. Зрізаємо на двадцять шосте серпня. Дубовський в тарі – це просто щось неймовірне. Дійсно важко знайти винограда з більшою товарністю. Ягоди здоровезні, такі сантиметрів по чотири з половиною до п'яти. Дуже красива ягода. Ви бачите самостійно.
Просто шикарна, вона оригінальна, крупна. Ну ось, ось взагалі гіганти, подивіться які. Супер. Реалізуємо. Дубовський завжди бере високу ціну.